В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні у програмі. Знешкодили застарілу авіаційну бомбу, виявлену у селі Старий Гвіздець. У селі Яблуниця горів будинок. Рятувальники ліквідували пожежу, спричинену вибухом газоповітряної суміші. Аварія трапилась неподалік Ценяви. У селі Вовчківці водій автобуса збив 62-річну велосипедистку. ДТП у Татарові. Мешканець Яремче допустив наїзд на світлофор. Фальшиве замінування в Івано-Франківську. Затримали мінера. Калущина. Зловмисник кинув вибухонебезпечні предмети. Постраждали дружина та теща. А на Буковині оперативники знешкодили підпільне виробництво фальшивих документів. 18 березня працівники частини піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування знешкодили застарілу авіаційну бомбу ФАБ-50, виявлену на відкритій території в селі Старий Гвіздець Гвіздецької громади Коломийського району. Нагадаю, якщо побачили підозрілий предмет, не підходьте, не чіпайте, телефонуйте 101. В селі Яблуниця Поляницької громади горів будинок. На місці рятувальники встановили, що виникла пожежа покрівлі та перекриття одноповерхового житлового будинку. Площа пожежі складала 30 квадратних метрів. Надзвичайники спільно з добровольцями місцевої пожежної команди оперативно ліквідували пожежу та не допустили поширення вогню на більшу площу. Завдяки діям вогнеборців на пожежі було врятовано два сусідні житлові будинки. Постраждалих на пожежі немає. Причина виникнення займання встановлюється фахівцями. 12 березня на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в селі Вікторів Галицької громади Івано-Франківського району. Приїхавши до місця виклику, було встановлено, що, ймовірно, відбувся вибух газоповітряної суміші з подальшим горінням крівлі господарського комплексу. В результаті вибуху пошкоджено стіну, віконні та дверні отвори будівлі. Вогнеборці ліквідували пожежу крівлі будинку площею 70 метрів квадратних. Внаслідок пожежі постраждала дитина 2011 року народження, яка госпіталізована до лікувального закладу. Всі обставини цієї події встановлюють фахівці. ДТП на Коломийщині. Водій не впорався з керуванням. Аварія трапилась на автошляху неподалік села Ценява. Водій 88-го року народження, мешканець Ценяви, не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Пасажира доставили в лікарню, але значних тілесних ушкоджень немає, як і у водія. Про це повідомляє поліція Коломийщини.
Дорожньо-транспортна пригода сталася 17 березня у селі Вовчківці Снятинської громади. 42-річний мешканець Чернівців, керуючи пасажирським автобусом, не врахував дорожньої ситуації, не обрав безпечної швидкості та допустив наїзд на 62-річну велосипедистку, місцеву мешканку. Остання рухалася неосвітленою ділянкою дороги назустріч транспортному засобу та намагалась перетнути проїжджу частину дороги. Водія автобуса перевірили на стан сп'яніння, тверезий, травмовану велосипедистку госпіталізували. ДТП в Татарові. Водій 91-го року народження, житель Яремче, керуючи автомобілем ВАЗ, не впорався з керуванням та допустив наїзд на світлофор. Поліцейські перевірили водія на стан сп'яніння, тверезий. Правоохоронці оформили матеріали ДТП та склали на водія адмінпротокол. ДТП без потерпілих. Фальшиве замінування в Івано-Франківську поліцейські затримали мінера. Анонімне повідомлення про замінування торгового центру «Велес» в Івано-Франківську надійшло 14 березня. На місце негайно було направлено вибухотехніків, кінологів та слідчо-оперативну групу. Після перевірки жодних вибухонебезпечних предметів поліцейські не знайшли.
14 березня надійшло анонімне повідомлення про замінування торгового центру «Велес» в Івано-Франківську. На місце події було негайно направлено вибухотехніків, кінологів та слідчо-оперативну групу. Після ретельної перевірки жодних вибухонебезпечних предметів поліцейські не виявили, розповідає старша інспекторка сектору комунікацій Головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області Тетяна Іванюк.
Завдяки злагодженій роботі працівників кримінальної поліції та слідчих Івано-Франківського районного управління поліції особу зловмисника за лічені години встановили. Ним виявився 26-річний місцевий мешканець, фігурант, раніше не судимий та офіційно ніде не працює. Його виявили за місцем проживання. Під час обшуку поліцейські вилучили речові докази, куртку та мобільний телефон фігуранта.
Затриманий зізнався у скоєному. Його затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
Я рознервничався. І, ну, після цього проходить така мисля, вспишка, чик, от, ну, візьми, позвони. Ну, це неправильно, согласен, що це неправильно, але якась така тема. Ну, звісно, що шкодую про свій вчинок, ну, це взагалі неправильно. Ну.
Окрім цього, поліцейські з'ясували, що фігурант обґрунтовано причетний до крадіжки велосипеда в обласному центрі.
Відтак слідчі оголосили йому про підозри за частиною 1 статті 259 та частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Суд обрав запобіжний захід фігуранту – тримання під вартою. Процесуальне керівництво справи здійснює окружна прокуратура міста Івано-Франківська. Поліцейські Прикарпаття нагадують, що завідомо неправдиві повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності карається позбавленням волі. Максимальний термін, згідно з санкцією статті, 6 років позбавлення волі. В умовах воєнного стану такі дії розцінюються особливо як цинічні та несуть додаткову загрозу для суспільства. Окрім цього, неправдиві повідомлення створюють додаткове навантаження на екстрені служби та можуть призвести до затримки у наданні допомоги тим, хто її насправді потребує. Тож будьте відповідальними та свідомими.
14 березня на лінію 102 звернулася 48-річна жителька Рожнятівської громади. Вона розповіла, що її чоловік кинув гранату на подвір'я. 49-річний чоловік у стані алкогольного сп'яніння вчинив конфлікт зі своєю дружиною. Він погрожував їй розправою, опісля кинув гранату на вулиці біля будинку, де була його жінка, а запал до гранати в коридор будинку, де перебувала його 82-річна теща. Обидва вибухонебезпечні предмети здетонували. Жінки отримали множинні осколкові поранення та госпіталізовані до Рожнятівської лікарні. Поліцейські виявили фігуранта в помешканні, його затримали. З місця подій вилучили речові докази. Наразі встановлюють джерело походження вибухонебезпечних предметів. Процесуальне керівництво у справі здійснює Калуська окружна прокуратура. Група зловмисників тривалий час виготовляла та реалізовувала підробки у великих масштабах. Працівники ДВБ блокували діяльність підпільного цеху, провели серію обшуків у кількох регіонах та вилучили більше 300 штампів і печаток, обладнання та заготовки для виготовлення документів і готові підробки. Оперативники Чернівецького управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції у взаємодії із детективами обласного управління Бюро економічної безпеки припинили діяльність зловмисників, які незаконно збували підроблені документи.
Оперативники Чернівецького управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції у взаємодії із детективами обласного управління Бюро економічної безпеки заблокували діяльність підпільного цеху, ділки якого незаконно збували підроблені документи. Майстерня з виготовлення фальшивок функціонувала у Чернівцях. Там спільники штампували широкий спектр офіційних документів, зокрема й ті, що видаються структурними підрозділами МВС. Це водійські посвідчення, свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів, поліцейські посвідчення, довідки про судимість. Також підроблялися пенсійні посвідчення, паспорти, документи Мін'юсту та військових відомств. Зверталися до змовників і бажаючі уникнути мобілізації. Вони замовляли підроблені військово-облікові квитки, тимчасові посвідчення військовозобов'язаних або документи про бронювання. За оперативною інформацією, лише за тиждень роботи спільники виготовляли від 50 до 100 замовлень. Правоохоронці провели у ділків серію санкціонованих обшуків, під час яких вилучили більше 300 печаток та штампів різних установ, голографічні елементи з ознаками підробки, обладнання для виготовлення фальшивок, незаповнені бланки, документи на інших осіб, які готувалися на відправку. Вилучене направили на експертизу. За процесуального керівництва Чернівецької обласної прокуратури головним фігурантам оголосили про підозру за частиною 2 статті 199 та частини 3 статті 358 Кримінального кодексу України. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.